Хеппі Лор — допомога при болю в горлі.
Почалось. Кремлю влаштували палкий сюрприз, а Путін в агонії мститься Україні. Україна відбила чергову масовану атаку дронів. Десятки ворожих шахедів атакували південь. Більшість збила ППО. З самого ранку кошмарять росіяни й Херсон. Там є загиблі. Не забарилися і ЗСУ. Відповідь прилетіла на російську Курщину. З'явилися і нові деталі недавніх рейдів Легіону Свободи Росії. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. В ніч проти 5 жовтня рашисти атакували український південь, Одещину, Миколаївщину та Кіровоградщину. Як повідомляють у повітряних силах, ворог запустив 29 шахедів, 24 з них вдалося збити. За даними одеських пабліків, над областю приземлили 5 з них. Летіли ж іранські дрони з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Тероризував ворог і Миколаївщину. Одними БПЛА не обійшлося. Під обстріл артилерії потрапила одна з громад області. Інформації про його наслідки поки немає. На жаль, є й сумні новини. Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович повідомив, що над областю вдалося збити 9 шахедів, але один з них таки влучив в інфраструктурний об'єкт.
Працювала ППО, збито 9 безпілотників, проте є влучання в об'єкт інфраструктури. Обійшлося без загиблих та травмованих. Всі відповідні служби задіяні в ліквідації пожежі. За попередніми даними, цивільна інфраструктура не ушкоджена.
Масовані атаки шахедами – нова тактика рашистів, кажуть у повітряних силах. За словами речника ВПС Юрія Ігната, дрони для московитів обходяться дешевше за ракети, тому й атакувати ними вигідніше. Нагадаю, що у серпні 23-го року Міноборони Британії казали, що росіяни почали виготовляти власні прототипи дронів на базі іранських шахедів.
Чому вони збільшують шахедами? Тому що це легше, швидше, дешевше. Тому вони зосередилися на виробництві саме ударних БПЛА. Ракети швидко не вдасться виготовляти, тим паче, якщо санкції будуть посилюватися, а головне – контроль наших партнерів за їх дотриманням.
Атакували нелюди і Херсон, як повідомляє місцева ОВА, поцілили по самому центру неподалік однієї з багатоповерхівок. Загинуло двоє людей, чоловік та жінка. Підтвердили це і в прокуратурі. Проте не тихо було і на Росії. Місцеві пабліки всю ніч трубили про вибухи в Курській області. Як пише пропагандистська помийка ШОТ, завітали на Росію також БПЛА, які поцілили по електропідстанціям в Суджі та Глушковці. Через це щонайменше 67 населених пунктів залишилось без світла. Нічого, росіянці, затягніть тугіші пояси. Электричество – это все проделки Запада. А потім вже Остапа понесло. Жаліються, що летять вже і касетні боєприпаси, нібито пошкодили якусь хату у Рильську. Додають ось таке відео.
Не спить і Білгородщина. Звіт про нещодавню спецоперацію на території БНР нарешті публікували бійці Легіону Свободи Росії. Публікують відео нічних боїв на території РФ. За їх словами, бійцям вдалося проникнути вглиб області та знешкодити 18 російських військових, п'ятьох назавжди. 4 жовтня кошмарили білгородське ППО і в СБУ. Знищено російську С-400 «Тріумф» за 1,2 мільярди доларів. Усе я розумію, всі задачі виконані. Ніяк не змиряться росіяни із немічністю свого ППО в Криму. Замість того, щоб нарощувати сили, вони пішли по накатаній. Нащадки чекістів прийшли до жіночки, яка зняла на камеру знищення штабу ЧФ РФ. Ви її точно пам'ятаєте.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
Так от, жительку Севастополя Олену Олександрівну, відому за її українське почалося, привели до відділку і змусили вибачатись. І не за те, що вона нібито коригувала обстріл чи запалила ППО. Ні, просто її відео завірусилось в українських медіа і перетворилось на мем.
Сняла видео и сказала там украинском языке, на украинской мове, ну, потому что жила всю жизнь на Украине.
Але на цьому росіянам розслаблятися не варто. Зеленський провів тривалу нараду з Будановим, а це означає, далі буде гарячіше.
Росіяни завдали жахливого удару по Куп'янському району Харківщині. У селі Гроза терористи вбили кілька десятків українців, серед яких маленька дитина. Росіяни оскаженіли. Ті, що кричать, що цивільних ніколи не зачіпають, одним ударом вбили щонайменше 49 людей. І це офіційні цифри, озвучені на момент запису. Трагедія трапилася в день 5 жовтня. Рашисти поцілили у кафе та магазин у селі Гроза Куп'янського району. Саме в той момент, коли там зібралося багато місцевих жителів. Просто місцеві мирні жителі.
200, 200, 200.
Не знаю, сколько там. Все 200. Полиция, ДСНС на месте, копаем. Очень много, очень много 200. Достают тела.
Серед загиблих і шестирічний хлопчик. У мережі з'являються моторошні кадри, де жінка сидить над вбитим чоловіком, а поруч лежать тіла загиблих від рук російських окупантів. Поруч ціла вулиця встелена тілами людей. Це справжній геноцид без прикриття. Нині відомо і про ще сімох поранених, серед яких також дитина, маленька дівчинка. Чим окупанти так жорстоко обстріляли село, ще з'ясовується.
Сьогодні о 13 годині 30 хвилин російські військові здійснили удар по селу Гроза Куп'янського району Харківської області. Удар було здійснено по продовольчому магазину кафе. Станом на 16 годину є інформація щонайменше про 49 загиблих, серед них одна дитина. Щонайменше 7 осіб отримали тілесні ушкодження. На місці працюють прокурори та слідчі. Співробітники ДСНС здійснюють розбір завалів. Також встановлюється інформація про потерпілих, загиблих та тип озброєння, яке було використано. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Розбір завалів досі триває. У кафе, за попередньою інформацією, перебувало близько 60 людей, тож жертв може побільшати. Росіяни – це терористи, які цинічно та свідомо вбили мирних людей. Вбили тих, хто зібрався на поминальний обід. Удар по Грозі вже називають наймасованішим за кількістю загиблих на Харківщині від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. За словами очільника МВС Ігоря Клименка, у селі проживало близько 300 людей. Тобто внаслідок удару загинув майже кожен шостий мешканець села. В ніч проти 5 жовтня окупанти вже бралися тероризувати Харківщину і обстріляли СМТ Печеніги Чугуївського району ракетою С-300, а вже під ранок стали бомбардувати село Гороховатка Ізюмського району. Через наближеність до Росії ані день у Харківському районі не минає спокійно, як і на Херсонщині. На наступному відео середмістя Херсона. Кілька годин тому на цьому місці російські війська вбили двох херсонців, ще один дістав поранення. Загиблі – це 60-річна жінка та 54-річний комунальник, який обрізав дерева. У момент ворожого артилерійського удару вони перебували на подвір'ї будинку.
Я знаю, что этот парень всегда деревья рубал. Вот это, ну, подстригал там, ветка была, отломалась, работал. 8:30 я прошел, было нормально. А уже дома, как рванула она, то это стекла задрожали и не поняли. А уже когда вышел, сказали, к нам во двор прилетело.
Ирина, сколько ей лет? Лет 50, под 60, да, где-то?
А вже за кілька годин прямим влучанням росіяни зруйнували і лікарню у Херсоні. У закладі вщент знищено четвертий поверх, ще один частково, пошкоджено і машини екстренки. Через обстріл двоє медиків постраждали. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття родинам усіх загиблих.
Данілов зробив гучну заяву. Більше ніяких неузгоджених дипломатичних візитів. Лише четверо людей можуть представляти Україну за кордоном, інші – просто туристи. Що викликало таку реакцію секретаря РНБО і на кого насправді натякнув Данілов? Давайте розбиратися. 4 жовтня Олексій Данілов розірвав мережу своєю заявою. Секретар РНБО в інтерв'ю Укрлайф ТВ дорікнув політикам, які, не маючи повноважень, влаштовують дипломатичні візити до інших країн. Каже, такі туристи в Україні не вітаються.
У нас там є група в смугастих купальників, які їздять на всякі кейси другої, третьої ланки. Так вони всім відомі. Якщо вони перетинатимуть межу дозволеного, то все буде інакше.
Зеленський, Стефанчук, Шмигаль та Кулеба. Тільки четверо осіб представляють Україну на світовій арені. З іншими, звісно, можна спілкуватися, але вони не представники народу. На кого ж натякнув Данілов? Насправді перемовини від імені України ведуть багато посадовців. Окрім чотирьох зазначених до цього переліку, можна додати Єрмака. Найчастіше він супроводжує президента під час закордонних візитів, спілкується з радниками різних президентів та прем'єрів. Також дивно, що до переліку не потрапив міністр оборони Умєров, який вже встиг відвідати засідання «Рамштайн», або ось очільник Мінагро Сольський, який не так давно спілкувався з польським колегою. Хоч до списку Данілова вони не увійшли, перемовини вони точно проводять. Але є й інші українські політики, які намагаються гратися у велику дипломатію. Найяскравіший серед них – п'ятий президент Порошенко. Наприкінці вересня той відправився до Стокгольма, як каже сам, із візитом. У Швеції не сам, а в супроводі журналістки Прямого, який постійно звітує про успіхи.
Візит в Стокгольм тільки починається. Це є дуже важливий наш партнер по всебічній підтримці, військовій підтримки, соціальній підтримки, підтримки європейських і євроатлантичних аспірацій України. І тому Ці зустрічі дуже важливі.
Тут не погодитись з п'ятим президентом насправді важкувато. Швеція і справді багато допомагає Україні як фінансово, так і зброєю. Наші ЗСУ вправно воюють на шведських БМП CV-90, нищать ворогів артилерійськими системами «Арчер», а також Стокгольм передає ЗСУ багато боєприпасів, зокрема ракети для ППО. Але навіщо нині народному депутату Петру Порошенку обговорювати передачу зброї Україні з партнерами? Чи має він такі повноваження або ж рівень доступу? Відповідь зрозуміла – ні. Навіщо ж він тоді про це говорить, а ще й роздуває сенсації, незрозуміло. До слова, кілька депутатів уже потрапляли в скандали. Під прикриттям робочих відряджень їхали на відпочинок у Таїланд чи на Мальдіви або Балі, або переховувались за кордоном. Данілов потрапив під гарячу руку ще кількох нардепів. Ось так на гучну заяву секретаря РНБО відреагував депутат від «Голосу» Ярослав Железняк.
Коли секретар РНБО лізе щось там коментувати, хто може чи ні представляти Україну?
Невдоволений представник ЄС Олексій Гончаренко, який представляє Україну в Парламентській асамблеї Європи.
Так може, ці троє людей самі з собою будуть зустрічатись? Може, і краще буде?
Обурився на Данілова і депутат від «Слуги народу» Дмитро Наталуха. Нагадав секретарю, що дипломатичні функції постійно виконують різні міністри, віце-прем'єри, депутати та радники ОП.
Хочеться вірити, що ця заява не відображає реальні настрої РНБО та її керівництва, а є простою, безглуздою і прикрою помилкою.
Але є нюанс. Згідно з указом Зеленського від кінця 2021 року офіційно коментувати зовнішню політику України мають право три людини – президент, прем'єр та очільник МЗС. Тож Данілов має рацію. А що ви думаєте про міжнародні візити депутатів? Чи потрібні вони та яку користь приносять?
Від військкоматів тепер не сховатися. Єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» вже діє. Як він працює, розбираємося далі. В Україні запрацював електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Про те, що таку систему таки впровадять, ще під час свого першого виступу у Верховній Раді заявив новопризначений замість Резнікова міністр оборони Рустем Умєров. У ньому міститься вся інформація про призовників, у тому числі і резервістів, починаючи віком від 18 до 60 років. Доступ до реєстру будуть мати відповідно Міноборони, Генштаб ЗСУ, СБУ, розвідка, ну і ТЦК. А знатимуть ці органи про вас буквально все. Контактний телефон, де живете, одружені чи ні, інформацію про батьків та місце роботи, усю персональну інформацію, відомості про перетин кордону, дату виїзду і, відповідно, повернення, а також і причину виїзду. Знати будуть навіть те, чи володієте ви іноземною мовою та яку маєте кваліфікацію. А ще будуть записані відомості про відкриті виконавчі провадження, про судимість чи її відсутність і чи служили раніше. Ремарочка. Усі ці дані будуть збиратися з різних реєстрів, а питати, згодні ви чи ні, ніхто не буде. Мережу вже полонять відео від адвокатів, які такими нововведеннями шоковані.
Що це за реєстр?
Це реєстр, в який буде стікатись інформація з усіх державних установ про військовозобов'язаного. В той же час Державне науково-експертне управління при парламенті сказало, що цей законопроект приймати не можна, що він суперечить Конституції, бо це по факту електронне стеження за людиною.
Допомагати наповнювати базу, тобто віддавати всі відомості про вас буде Центральна виборча комісія, поліція, суд, Офіс генпрокурора, Пенсійний фонд, МОЗ, Міносвіти, прикордонники, податкова та міграційна служба.
Якщо ви хоч раз засвітилися в одному з цих міністерств, записувалися до лікаря, оплачували якісь штрафи за ПДД, оформлювали собі кредитні картки. Якщо хоч один запис буде в одному з цих міністерств, то всі ці дані автоматично попадають до електронного реєстру військовозобов'язаних. Тут мені цікаво, а наша влада чула колись про захист персональних даних, про медичну таємницю, про конституційні права, про закони? Хоча в нас же ж конституція на паузі, бо в країні війна, яка чомусь досі не оголошена.
Адвокатка Марина Бекало пояснила TSN.UA, що всі ці механізми запроваджуються з метою спрощення процедури мобілізації громадян, адже ТЦК та СП наразі обмежені у своїх можливостях через відсутність даних про військовозобов'язаних осіб. Але водночас, кажуть, є і плюси такого реєстру, бо так стане простіше вести військовий облік. А ще це позбавить військових шалених черг, аби отримати статус учасника бойових дій, оформити інвалідність, а рідним загиблого військовослужбовця отримати довідку члена сім'ї загиблих захисників.
Запуск у роботу цього реєстру відкриває широкі можливості для територіального центру комплектування та соціальної підтримки отримати більше інформації про громадян, пошуку військовозобов'язаних, контролю щодо пересування громадян територією країни та за кордон, зокрема й перевірки підстав для перетину кордону та причин неповернення військовозобов'язаних, отримання через міграційну службу відомостей про міграцію, отримання статусу біженців тощо. Ну і, звісно, виклику до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Ще одні плюси такого нововведення розповів інший адвокат.
Схоже, налагодження електронного військового обліку через 1,5 роки після повномасштабного вторгнення і через 6 років після прийняття профільного закону нарешті може зрушити з місця. Поверхневий аналіз законопроекту дає привід сподіватися, що роздача повісток всім підряд на блокпостах закінчиться, натомість там ловитимуть лише тих, хто справді умисно переховується. Наразі через недосконалість військового обліку трапляються випадки, коли у рідному ТЦК до вас ще черга не дійшла, а у чужому ТЦК, на території якого зупинили вашу машину, не виконується план.
При цьому приводом вручити вам повістку є те, що у рідному ТЦК ви не оновили дані. І, звісно ж, нікого не хвилює, що законодавчий обов'язок оновлювати дані реалізується тільки на підставі повістки. А повістку з рідного ТЦК вам не несуть, бо гадки не мають, де ви проживаєте. Коротше, замкнене коло, яке, можливо, розірве законопроєкт.
І насправді новина про єдиний державний реєстр призовників не нова. Цей закон був ухвалений ще в березні 2017 року. Авторами законопроєкту стало десь 100 народних депутатів, але є такі, що активно виступають проти таких новинок. І от вранці 5 жовтня трапилося щось неочікуване.
Здрасте, друзья. Значит, я приехал в ДБР. У меня сегодня по поручению следователя мне будут вручать ходатайство о продлении меры пресечения по фиктивному делу, которое выдумали Ермак с Зеленским. И вот меня ребята прямо ждут. Кстати, вот, то есть, какая связь? Как работает электронный реестр призывников? Представьтесь, пожалуйста.
Я вас попрошу, на відеокамеру ви не можете.
А я вас вот так вот буду снимать. Вас даже видно не будет.
Вам прізвище видно.
Ну, ничего страшного.
Я вас попрошу, будь ласка, не
Ну, скажите так, чтобы было слышно, кто вы.
Представник Подільського районного міста Києва територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
То есть вы представитель ТЦК, пришли сюда под ДБР, конкретно на 8:15, когда я сюда договорился со следователем приехать.
Так.
А откуда вы знаете, что я здесь буду? Как вы меня?
Нам повідомили правоохоронні органи.
Правоохоронні органи.
Так.
А для чего?
Повідомили для чого?
Ну да, для чего вы?
По нашому зверненню. Ми проводили оповіщення за вашу домашню адресу, ви не з'являлися. Ми звернулися до правоохоронних органів. Відповідно, як кажуть, ответна реакція. Нам повідомили, що ви сьогодні будете перебувати в цій будівлі.
Правоохоронні органи, а які? Только яких правоохоронних органів?
Вибачте, більше не можемо дати інформацію.
То есть, смотрите, у нас ТЦК работает по связям с ДБР. А какие правоохранительные органы вы могли?
Ні. Більше вам інформації не можу надати.
Кому вы могли обернуться? И вы мне будете вручать что?
Запрошення до Подільського ТЦК ТСП.
Так.
Для уточнення.
Як бачимо, електронний реєстр працює вже наповну. Зокрема, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров заявив, що система вже наповнена на 90% і постійно поповнюється новою інформацією про військовозобов'язаних. Нагадуємо, що новий міністр оборони Рустем Умєров заявляв, що одне з його головних завдань – запуск єдиного реєстру призовників, який унеможливить корупційні ризики. Але і це ще не все. Міноборони планує запровадити електронний військовий квиток та цифровізувати військово-лікарські комісії, а також провести аудит усіх напрямів відомства.
Завдання – цифровізувати всі процеси, запустити єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики. Уся інформація про воїна має бути в digital, електронний військовий квиток, цифровізація ВЛК і шпиталів, електронний журнал, звіт для військових.
І поки до вас не постукалися в двері, ви можете дізнатися, чи вже потрапили в оберіг. Для цього необхідно зайти в електронний кабінет цього ж реєстру. Подати усю інформацію про себе можна і добровільно через додаток «Дія». А от чи пустять у хід електронну повістку – питання спірне. Міністр цифрової трансформації твердить – ні. Міністр оборони України навпаки не проти. Що буде далі, покаже час. А поки ж пишіть у коментарях, що думаєте про це нововведення та чи перевіряли ви себе у реєстрі. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.